Всім привіт! Сьогодні буде трішки нестандартне відео для нашого YouTube каналу, де я спробую вам показати моменти при виборі обладнання та особливості, на які можна звернути увагу, підібрати все правильно, особливості по роботі з нами, особливості конструкції та всі важливі моменти для наших замовників. Отже, справа від мене знаходяться дві ємності. Ближче до мене це циліндроконічний танк. Все зрозуміло по ньому, він має циліндри, він має конус, він використовується в пивній темі для бродіння пива, тому що в нас є конус, по ньому дріжджі плавно стікають в самий низ, там ми можемо ефективніше відбирати пиво, робити декантацію зручно. Далі знаходиться ємність, це форфас вертикального типу, він же сервісний танк. Зрозуміло, він в нас не має внизу конусу, внизу у нас торосферична кришка. Він виграє в тому, що він може бути менший по висоті, за рахунок того, що у нас, бачите, яку висоту забирає конус, і ми можемо ефективно використати наше приміщення. Тобто, моделюємо зараз два моменти. В нас є приміщення, воно у нашій власності або воно оренди, але ми хочемо саме там запустити наше хобі. У нас в цьому приміщенні має розташовуватись варочний порядок. Це може бути варочний порядок пивоварні чи дистилерії, про це поговоримо далі. Він максимально широкий. Ми його завезли через гарні великі ворота, встановили в приміщенні, але у нас ця площа 40 квадратів. Ми не можемо розташувати тут все. Ми виносимо наш бродильний відділ в інше приміщення. Одне з приміщень в нас має вузькі двері чи ворота. Фактично всього 900 мм в діаметрі. Це хороші габарити, але малувато для того, щоб ємність була трішки зручніша. Ми заносимо це обладнання в нього, в це приміщення, ставимо їх там 5-6 одиниць і починаємо там, тобто давайте ще раз, ми зварили пивне сусло, ми перекачали, ми пройшли всі моменти, всі паузи, ми перекачали його в наш цкт. В даному випадку в цкт в нас проходить активна фаза бродіння, після чого ми переливаємо наше пиво в сервісний танк або ж вертикальний форфас. В ньому відбувається доброджування, з нього можна робити напряму розлив. Тобто нам не потрібно пиво розливати в кеги та боятись за температурний режим, якщо це наш заклад. Варто доповнити, що форфаси в нас ще бувають горизонтального типу, тобто коли ми беремо всю цю ємність, грубо кажучи, нахиляємо, і фішка тих форфасів полягає в тому, що у нас маленька висота пивного стовпа, і у нас пиво освітлюється швидше. Це важливий процес, в бродінні пива і в його освітленні. Це дійсно дуже корисна фішка. Так, ми далі моделюємо нашу ситуацію, що в нас трішки нестандартне приміщення. Для прикладу, дивимося на наш сервісний танк. Ми можемо його зробити по висоті більшим і виграти в об'ємі. Тобто в нас варочний порядок, який позаду мене, на тону, ця ЦКТ на тону, а форфас можна зробити на 1,5 тони. Або ж у нас просто буде більший об'єм саме робочих ємностей. Далі ми з вами зверху можемо змістити люк на циліндричну частину ємності і зробити максимально до стелі наше обладнання, вигравши об'єм. Нам це дає перше, те, що нам не потрібно зверху залазити, оці 500 мм для сервісного обслуговування. Ми це робимо з боку ємності. Але тоді зверху ми робимо якийсь оглядовий діоптер чи гайковий діоптер для засипання дріжджів. Або для огляду все ж таки за процесом, тому що трішки незручно, коли наші клієнти не зовсім люблять бокові люки, але іноді це вихід. Тому що незручно, ти не можеш відкрити, подивитись, як там відбувається у нас процес бродіння, що у нас там зараз з продуктом. В тому випадку ми дійсно зверху ставимо оглядовий діоптер або гайковий діоптер, ми засипаємо дріжджі через нього і так само при потребі можна через нього оглянути за всім. Тому що можна ще зробити варіант подачі дріжджів через насос, закачування, але ми подаємо їх насосом, це не зовсім правильно, так як ми можемо цю культуру дріжджів трішки знищити через швидкість перекачування. Зліва від мене розташовані інші дві ємності, на прикладі яких я хочу описати будь-який завод, який може бути у нашого замовника. Ось це у нас віскікурня. Це класне круте обладнання, яке ми виробляємо. Воно використовується в дистилеріях, які зараз дуже популярно розвиваються. Одні з наших клієнтів вже отримали ліцензію серед невеличких виробників. Ми не говоримо про великі заводи. Давайте ми пройдемо приклад болі нашого клієнту, яку ми вирішили, з чим ми допомогли. У клієнта є приміщення десь на 130 квадратів перший поверх і на другому поверсі, там, здається, 60-70 квадратів. Це приміщення у вашій власності, але у вас всього 20 кВт. У вас є власне хобі або бізнес-план, який ви хочете втілити. Але 20 кВт для пивоварні, дистилерії чи іншого харчового обладнання – це дуже мало. Тому що фактично у нас має бути варочний порядок, фактично серце будь-якого виробництва. На цьому варочному порядку можна було б робити пиво, дистиляти, тобто віскі, джини, різні цікаві інші напої, В нас електрики потрібно в районі 40 кВт. Я б сказав так, від 35 і до 50 кВт. Тільки на нагрів однієї ємності. А не забуваємо про те, що в нас приміщення, у нас 120 квадратів. Перший поверх, де ми маємо розмістити сам варочний порядок, де ми маємо розмістити склад, далі вузол, відділ бродіння, можливо, з відділом доброджування, ємності технологічні для води, систему водопідготовки, освітлення, певний сервер або просто зона, де ми зберігаємо нашу інформацію, робоча зона людини, де він вносить всі свої правки, має можливість попрацювати. Далі у нас тут має бути розташований офіс, у нас є освітлення, можливо, в нас є там опалення якесь, все потребує у нас потужності. А от більшу потужність підвести, дуже складно в деяких приміщеннях або зовсім неможливо. В нашому варіанті це обладнання на пілетному пальнику. Він зараз тут не розташований, він можна подивитися в інших наших відео, або далі, коли буде монтаж цього всього виробництва завода, у нас буде монтаж, запуск, пусконаладка, перші пробні варки, ну і потім, відповідно, якщо будуть якісь задачі, ми їх теж будемо вирішувати. В нас внизу є топка та спеціальний теплообмінник з нержавіючої сталі, тобто у нас тут стоїть пілетний пальник, він розрахований на нагрів до 80 кВт. Нагрів пілетами практично ідентичний до нагріву звичайними тенами, по потужності мається на увазі, так наскільки ж ефективний. В нас є бункер зі шнеком, в нас є автоматика до цього пілетного пальника. І ми при потребі використовуємо всього десь 1,5 кВт електроенергії, і в нас все це працює. Тобто весь пілетний пальник можна запустити від якогось невеличкого генератора і спокійно робити нашу варку. При тому, що, повторюсь, якщо ми маємо зварити тонну якогось продукту, у нас нагрів буде від 35 кВт і вище. Якщо це пивоварня, ми можемо нагрівати парогенератором. Парогенератор може бути як електричний, так і твердопаливний, може бути на рідкому паливі, наприклад, на дизелі, але скрізь ми впираємося в нагрів. Тобто твердопаливний і дизельний класно, круто, але в нас має бути окреме приміщення, мають бути умови для цього розташовані. Якщо це електричний парогенератор, він споживає більше, ніж тени, тому що він мусить виділяти в нас пар, і там більше йде потужність. Для прикладу, на таку пивоварню десь 80-100 кг пара потрібно, може навіть більше. І при цьому споживання цього парогенератора буде від 55 кВт за годину. Тобто ми фактично перевищуємо в 2,5, навіть 3 рази нашу всю електричну потужність.
Що я хочу показати на прикладі цього проєкту? Проєкт був досить складний з точки зору втілення от всіх особливостей та забаганок клієнта, але не він один такий. Ми бачимо постійно те, що наші клієнти переймаються стосовно свого продукту. Вони дуже переймаються, чи вийде запустити, чи вийде все зробити класно, чи продукт буде смачний, чи вийде це все локалізувати в себе, чи вийде втілити цю мрію з хобі, перевести в бізнес, в робочий бізнес. І ми, в принципі, з усіма проговорюємо, як і з цими замовниками, те, що для прикладу, у нас зверху є наш великий мідний шолом. Так, це для дистилерії нам потрібно, щоб відбирати домішки сірки. Але ми з вами через певний час домовляємося, що ми його знімаємо повністю. Ми зверху ємності монтуємо велику мішалку. Тобто ми монтуємо редуктор, далі в нас буде мішалка. Мішалка буде з фторопластовими шкребками, за рахунок чого ми можемо готувати пастоподібні різні речовини. Тобто це може бути джеми, сиропи, якісь топінги. Так само це може бути грубо хімічне виробництво. Тобто ми почнемо виробляти якісь креми, маски. В нас замість цього шолома ставиться величезна мішалка. Ззаду нього в нас розташована ще друга мішалка, яка може бути турбінного типу. Підберемо швидкість, подивимося, яка у нас має бути робоча зона, тобто буде турбіна закритого типу, відкритого типу, від залежності від продукту. Або, можливо, навіть пропелерна мішалка для того, щоб повністю піднімати наш продукт. Можна до насоса, до обв'язки додати насос диспергатора. За рахунок цього ми з вами вийдемо додатково на піномийну продукцію і на ту саму хімічну і фармацевтичну промисловість. Дане обладнання буде відповідати всім тим нормам, тому що ми давно займаємося такою діяльністю, ми давно працюємо з нержавійкою, ми класно варимо аргоном, ми зачищаємо шви в нуль, при потребі ми їх поліруємо повністю до дзеркала, до ваших задач. Якщо сказати по цьому обладнанню, у нас є прямокутний люк, знизу він великий, для того, щоб у нас було зручне вивантаження дробини, є сито з трапеційними різами, тобто наше фільтрування буде ефективне через утворення шару фільтраційного, це раз. А друге, в нас великий діаметр ємності, тобто фактично наше фільтрування буде максимально швидке. У нас є дві миючі головки зверху, у нас є скляний класний люк масивний згори, для того, щоб ми могли дивитися за самим процесом. Та у нас з іншої частинки буде потім вставочка, в іншій частині ємності у нас є гайковий діоптер з підсвіткою. Тобто у нас там є ліхтарик з підсвіткою, не потрібно буде світити, там і щось видивлятися, зразу включили, стаціонарно він працює. Цей комплекс буде змонтований, він буде з лебединою шиєю, з потужним холодильником, все це покажемо далі.
Але, повторюсь, я не один раз зустрічав таке питання від клієнта, типу, що а я б хотів, окрім цього, може я там з часом захочу виробляти сир, наприклад. Тобто фактично потрібна буде сироварня, чи захочеться виробляти якийсь специфічний продукт по типу джемів, ну, різних. Це. А далі хотів би показати ось цю ємність, це до неї ми тільки зараз дійшли, це бак гарячої води. Тобто, фактично, це ємність, яка потрібна на будь-якому виробництві. Будь-якому виробництві, яке має потребу у нагрітій воді, підігрітій воді, можливо, просто ємність для зберігання води, де вода чекатиме технологічної лінійки, де вона має бути залучена, тому що наша система водоочистки, ну будь-яка система водоочистки, вона не може видати там тону за 10 хвилин. Вона видає певну кількість води за певний час. Далі ми її сюди заливаємо, заповнюємо. Ще раз, фішка, особливість цього баку гарячої води, він у нас ізольований до всього, окрім люка, тобто це також ізоляція. Пам'ятаємо, ми ізолюємо промисловим пінополіуретаном, розповідати за це не буду, такі відео вже є. Пам'ятаємо приміщення нашого замовника, де є обмеження в 20 кВт. Цей бак гарячої води у нас оснащений тенами на 12 кВт загальною потужністю. Працювати на ньому складно, але якщо у нас немає двозонного тарифу. Ставимо лічильник, робимо автоматику таку, що ввечері ми її запускаємо, на ранок ми приходимо, у нас є гаряча підготовлена вода. Підготовлена вода, яка буде там, наприклад, 42 градуси, 50 градусів, заливаємо на пивоварню, промиваємо дробину, заливаємо у віскікурню, починаємо готувати затор. Якесь інше виробництво, може, вам буде потреба в 70-80 градусах води, яка буде просто чекати вас на виробництві. Чому говоримо знову про двохзонний тариф чи щось такого типу? Ми з вами запустили з вечора нагрів, зранку прийшли на робочу зміну наш технолог та його помічники і відразу почали працювати. Ми не починаємо щось кип'ятить, нагрівати. Ми прийшли і почали працювати. Ми економимо з вами час, ми економимо з вами зарплату, ми економимо з вами, ну, час таке широке поняття, що ми можемо зробити більше варок, ми можемо зробити більше продукції, ми можемо раніше відпустити людей, раніше піти додому. Це все дуже важливо розуміти, враховувати. В принципі, можна з нами поконсультуватися з приводу цього, що ми про це думаємо. Десь, може, ми вам підкажемо очевидний момент, але на якому можна зекономити собі годину, кіловат, а в кінці це вийде в дуже суттєвий фактор. Можна обговорити з вами оцю економію, тобто економія, що нам важливо, нам важливіший час, нам важливіші гроші, нам важливіші кіловати, через те, що ми обмежені. А в кінці ми з вами підсумуємо і зрозуміємо, що за рік цей фактор дуже суттєвий.
Праворуч від мене розташовані дві ємності, на прикладі яких ми зараз поговоримо про бродильні відділи. Фактично, ближче до мене це циліндроконічний танк. Він має циліндр, він має конус. Його особливість в тому, що у нас по конусу дріжджі плавно стікають донизу, та у нас весь цей процес відбувається більш контрольовано і плавніше. І коли ми забираємо чистий продукт, дріжджі у нас нижче, і вони не попадають до готового продукту, який ми забираємо вище. Або через ось цей кранів. Далі у нас розташований сервісний танк або форфас вертикального типу. Було б класно сюди додати ще один форфас, це горизонтального типу, тобто де в нас ємність з такого розташування розташовується ось так, і вони їх або дві штучки, або три, одна над одною. Вони мають свою особливість і фішку, вона полягає в тому, що рівень пивного стовпа менший, за рахунок чого в нас відбувається швидше процес освітлення. Це можна відчути по пиву, це і по швидкості відчути. Давайте моделюємо ситуацію даного заводу, чого тут так багато всього. Тобто в нас ми з нашого варочного порядку пивне сусло переливаємо в цкт. В цкт у нас відбувається активна стадія бродіння. Коли вона прийшла, ми перекачуємо далі в сервісний танк, в якому ми вже доброжуємо пиво, та якщо потрібно, ми його зберігаємо перед розливом або напряму з нього розливаємо, якщо у нас там розташований якийсь заклад, або магазин. З нього розливаємо, якщо у нас розташований в цьому приміщенні або поряд заклад чи магазин. Особливістю буде те, що в цій ємності ми підтримуємо потрібну для нас температуру, та за рахунок цього ми з вами можемо зберігати пиво довго, і рік воно може стояти, в принципі, і в форфасах, і в цкт, просто тут буде побудована так лінія, що в нас це все зберігатиметься в форфасах вертикального типу. Це ми промоделювали момент пивоварні. Моделюємо з вами момент дистилерії. Ми зварили тут наш затор. Затор ми залили в одну з цих ємностей, але на прикладі форфаса. Залили у форфас, задали дріжджі та почали процес бродіння. В нас ємність оснащена двома сорочками для нагріву. Одна буде для охолодження, інша для нагріву, як би це цікаво не звучало. В чому логіка, суть і вся ідея цієї технології та процесу? Фактично, ми з вами задаємо нижню температуру, після якої в нас буде включатись нагрів. Тобто, якщо в нас з якихось причин наш затор охолодиться нижче температури, наприклад, 13 градусів, у нас відкривається соленоїдний клапан на подачу гарячої води, і нас дріжджі почнуть нагріватись, ну, скажімо так, нагріватись. Тобто, якщо у нас чомусь охололо воно до градусів, нехай 7, може менше, у нас дріжджі почали засинати, відмирати. Ми заново запускаємо процес бродіння. І не потрібно буде людині бігати, дивитись, як відбувається процес. А це все робитиме автоматика. І другий момент, коли в нас дріжджі в процесі своєї роботи з'їдають наш весь цукор, виділяють вуглекислоту та піднімається температура, у нас відкривається інший соленоїдний клапан іншої сорочки і подається холодна вода або холодоагент в наш форфас. Тобто ми знижуємо цю температуру для того, щоб їм були комфортні умови для роботи. Тому що якщо ми там підняли вище 25, 30, 35 градусів, вони далі відмирають, тому що неприйнятна для них температура. Це, в принципі, логіка таких ємностей. Але ми можемо по них відслідкувати те, що в нас є якась ємність висока, є ємність широка, нижча. Зрозуміло, у нас різниця між цими двома ємностями в конструкції дна. Тут у нас конус, зовні у нас ізоляція, також конус, у нас все зроблено згідно з правилами, нормами та по-розумному. А на тій ємності у нас знизу торосферичне днище, така сама кришка, як зверху, тільки знизу ємності. Ми виграємо з вами по висоті. Ми виграємо по висоті і фактично на ось цю висоту в тій ємності ми можемо додати наш корисний об'єм. В принципі, так само, як потрібно додати третій форфас горизонтального типу, можна додати овальний люк. Овальний люк, який буде розташований на циліндричній частині ємності, як правило, це там однооб'ємна варка, щоб туди міг залізти спокійно наш технолог, пивовар чи майстер дистиляції, обмеження по висоті в приміщенні. Тобто, фактично, у нас приміщення вузеньке, але високе. Ми беремо вищу по об'єму. Якщо у нас низьке приміщення, ми переносимо люк на циліндричну частину, ми ємність робимо максимально високу до стелі, і нам туди навіть не потрібно підійматися, залазити. Нам нема що там робити. Тому що у нас зверху ємності є миюча головка, до неї підключається сіпстанція, і вона миє все в автоматичному режимі. Перевірити можна знизу вже в кінці процесу, і не потрібно вверх лазити. Але коли ми ставимо збоку на циліндрі люк овальний, тоді ми зверху додаємо додатково оглядовий діоптер або гайковий діоптер, через який ми або вносимо дріжджі, або дивимося за якимось процесом, або додаємо там хмель чи якісь інші добавки, або, наприклад, як на дистиляції, якісь спеції. Просто, коли у нас є овальний люк, ми пам'ятаємо, що ми в перший залив наш маємо задати дріжджів на повний об'єм його. Якщо ми говоримо, що у нас варочний порядок на тонну, тоді ємності для бродіння будуть на 2 тони.
Чому я виділяю окремо бродильний відділ? Ну, в принципі, їх багато хто виділяє. Виділяю тут, тому що в цьому бродильному відділі можна робити не тільки пиво, не тільки дистиляцію. Можна робити настоювання нашого продукту, можна просто робити зберігання продукту, тобто всі наші продукти, всі наші харчові продукти, напої, які вимагають підтримання певної температури, чи то холодної, чи то гарячої, або просто стабільної, підтримання певного тиску. Якщо сильно заморочитись, можна там ще тримати вологу і так далі. Вони, як це зроблено в наших біореакторах, які можна теж дивитися. Фактично, оці ємності у нас є таким технологічним процесом виготовлення будь-якого продукту. Якось так. Цікаво звучить, але все ж таки. В цій ємності ми з вами можемо тримати, підтримувати певну температуру, робити, щоб ця температура нагрівалась або охолоджувалась, наш продукт від цієї температури, тримати певний тиск. Ємності може бути розрахований тиск, як ці 2 атмосфери, як ота, до 3 атмосфер, може бути більше. Так само, якщо сильно заморочитись, можна зробити і регулювати вологість, те, що важливо в біореакторах або ферментерах. І так само ємності там встановлюються на тензодатчики для вимірювання ваги і всякі різні заморочки наших замовників.